Всім привіт, друзі! З вами Укрбой. Зараз ранок, я пройшов Тоті, і зараз я буду відкривати пак 104-107. Тут є шанс на те, що мені випаде Рюдігер, Ламін Ямал та Месі. Є шанс, що мені випаде Мартінес, Вірц, Вальверде та так і далі. Не буду затягувати, починаємо. Окей. Франція, Кам, Атлетико Мадрид та ССС, Гризман, ну хоча б не 104-й. А хоча він може мені в основу зайти, в принципі. До речі, як ви бачите, я зробив собі вже 106 рейтинг. У мене дві карти Маскерано. Не качнутий. А давайте я качну цього Гризмана. У мене дві карти Маскерано, тож я його буду качати зараз. З першого разу то з другого він однозначно качнеться, як ви знаєте. Ще раз качаю все. Перший 107 Гризман у мене. То ли його я можу обміняти, то ли... Чи я можу його обміняти? Ні, рейтинг він мені не повишує. Тож я його піду краще обміняю, чи щось типу того. Цікаво, наскільки я там пазлів зможу обміняти. Сподіваюсь, набагато. Так, галерея. Так, ось. Скільки тут? 120 пазлів. Це дуже-дуже. <coughs> Що в мене є. Хоча ні, я обмінюю спочатку не потрібного мені Давида Лопеса. Все отак от. Тепер у мене 65 штук пазлів. Так, що тут у нас? Давайте ось це нажму. <clears throat> Цікаво, що тут. Ламін Ямал, Месі, 1300 пазлів. Блін, мені таких цін навіть не снилося. <clears throat> Може, в мене якісь ще гравці є для обмінів? Готові на цю штуку. 5 пазлів хоча б. Да, Веткінс є у мене. Я точніше обмінюю. Так, все, 70 пазлів в мене. Тепер, можливо, ще когось обміняю, якщо вийде. Тепер це спробую 10 пазликів. Так, о, у мене Канте є. Канте дуже-дуже, дуже-дуже доречно Канте. 10 пазликів.
І тепер я збираюся обміняти Давіда Лопеса на 30. Хоча ні, я його вже обміняв. Не помітив, не помітив я. Де що я його обміняв вже. Кого там за 200 пазлів цікаво можу купити? Ні, ну мені, по прикладу, мені Доннарумма не потрібен. Якби він хоча б продавався, я його б забрав би. А так мені Доннарумма не потрібен. А цікаво, що там на ID. Мбаппе, Беллінгем, Родрі, Криштиану Роналду. О, можу собі купити Саку. За 200 пазликів, а то в мене Шева стоїть. Краще його продам. Ладно. Гризман, Амсагі. Чи ні, яким я ідіотом тоді буду? Залишайся, Гризманчик. Ну, добре. Відео сьогодні буде відео довге. Всім до побачення.